Вітаю, мої дорогі! З вами, як завжди, Сергій Немчинський. У сьогоднішньому випуску новин. Оновлення Linux економить електроенергію дата-центрам. ШІ-агент для складних досліджень. Google блокує тисячі розробників. Та бронювання айтівців тепер про все детально. Поїхали до новин. Нове оновлення ядра Linux дозволяє дата-центрам економити електроенергію. Раптово. Дослідники з університету Ватерлоо в Канаді розробили покращення в обробці мережевого трафіку, яке підвищує ефективність роботи дата-центрів та допомагає економити електроенергію. Код, що складається лише з тридцяти рядків, створили професор Мартін Карстен та Джо Дамато, інженер Fastly. Він базується на дослідженні двадцять третього року, яке показало, що невелика зміна у мережевій взаємодії між ядром і користувацьким рівнем може підвищити ефективність застосунків та скоротити енергоспоживання дата-центрів аж на тридцять відсотків. Оновлення додає новий параметр конфігурації на P I R Q Suspend Timeout, який допомагає балансувати навантаження на процесор та мережеву обробку. Завдяки цьому система автоматично перемикається між двома режимами доставки даних – опитуванням та перериванням, залежно від мережевого навантаження. У режимі опитування застосунок безперервно запитує та обробляє дані, а в режимі переривань активується лише тоді, коли надходить новий трафік, економлячи ресурси. Карстен пояснює, що зміна не вплине на традиційні сервери з великою кількістю дрібних процесів, але буде корисною для дата-центрів, де кожен комп'ютер виконує обмежену кількість спеціалізованих серверних застосунків. Найбільше покращення відчують як фронтенд-сервери, так і багато бекенд-систем. Якщо трафік високий, ефективніше працювати в режимі опитування, вимкнувши переривання, а коли трафік низький, навпаки. Використання лише опитування марнує ресурси при низькому навантаженні, а використання лише переривань стає неефективним при високому. Новий механізм автоматично визначає рівень трафіку і перемикається між режимами, забезпечуючи баланс між продуктивністю та енергоефективністю. Дамато в поясненні до оновлення зазначив, що новий параметр дозволяє уникнути втручання Soft I R Q у роботу застосунків під час високого навантаження і допомагає економити ресурси у періоди простою. Карстен додав, що для використання цього покращення потрібно лише незначне налаштування застосунків та зміна системного параметра. Від себе хочу додати, що саме такі зміни, на мій погляд, і є показником гарного розробника. Коли ти змінив всього ж тридцять рядків <laughs> і змінив <laughs> Ну, прям дуже багато чого. Насправді, це просто показує, що люди справді розібралися в ситуації і змінили тільки те, що треба. Ну, скажімо так, це гарний приклад для нас працювати саме так. Молодці, прям аплодую стоячи. Оберіть свій шлях у програмуванні зі знижкою п'ятдесят відсотків на будь-який з наших курсів: Java Start, Java Tools, J S Start, Python Start, C Sharp Start, C плюс плюс Start, Swift Start, юніт-тестування в Java і алгоритми та структури даних. А також ми маємо особливу пропозицію для тих, хто ще не визначився з напрямом. Мінус шістдесят відсотків на курс «Кодерський навігатор». Закохайтеся в ай ті разом з FoxMinded. Реєструйтеся за посиланням під цим відео. OpenAI представила Deep Research. <laughs> Щось вони останнім часом полюбили слово Deep. Окей, ШІ-агента для складних досліджень. Він орієнтований на людей, які активно працюють з великим обсягом інформації у фінансах, науці, політиці та інженерії. Тобто майже всіх. Компанія також додала, що агент може бути корисним для тих, хто робить, цитую, покупки, які зазвичай вимагають ретельного дослідження, наприклад, автомобілі, побутову техніку та меблі. Кінець цитати. Ну, скажімо так, зараз така ситуація, що навіть, я не знаю, якийсь велосипед не можна купити, поки ти досконало не розібрався в темі, поки не розібрався, яка там вілка потрібна, які а, гальмівні механізми і все інше. Ну, навіть праску просто купити не можна, ти не можеш просто піти в магазин і купити праску. Завжди треба розібратися, що вони туди заковиряли. Так що, сорян, напевно, такі штуки нам будуть потрібні постійно. Ну, продовжу. На відміну від звичайного використання ChatGPT для отримання швидких відповідей, Deep Research дозволяє детально опрацьовувати інформацію з кількох джерел. OpenAI вже відкрила доступ до Deep Research для користувачів ChatGPT Pro з лімітом у сто запитів на місяць. А незабаром функція стане доступною і для передплатників Plus, Team та Enterprise. Проте наразі новий ШІ-агент недоступний у Великобританії, Швейцарії та країнах Європейського економічного простору. Ну, ми догадуємось чому. Щоб скористатися Deep Research, користувач повинен обрати відповідний режим, ввести запит і при необхідності прикріпити файли або таблиці. Функція доступна лише у веб-версії, а мобільні та десктопні додатки отримують підтримку протягом найближчих тижнів. Два-три тижні, розумієте. Глибокий пошук може тривати від п'яти до тридцяти хвилин, після чого користувач отримає сповіщення про готовність результату. Наразі Deep Research формує виключно текстові відповіді, але OpenAI планує додати візуалізацію даних, графіки та інтеграцію спеціалізованих джерел, зокрема платних та внутрішніх корпоративних баз знань. <laughs> Навіть не буду це коментувати. Для підвищення точності Deep Research використовує спеціальну версію нової ШІ моделі О три міркування, навчений методом підкреплення на завданнях із використанням браузера та Python. Куди без нього. OpenAI тестувала цей підхід на останньому іспиті людства, про який ми вам розповідали. Це тест з понад трьох тисяч експертних питань, де модель Deep Research О три досягла точності більш ніж двадцять шість відсотків, значно випередивши конкурентів, як от Gemini Thinking та Grok два. <laughs> Ладно, знову не буду коментувати. Однак OpenAI визначає, що Deep Research не позбавлений недоліків. Він може допускати помилки, ми так здивовані, правда? ШІ може допускати помилки. О, господі, ніколи такого не було. І тут раптом. Ладно, неправильно форматувати цитати, ха. Та не завжди чітко позначати рівень впевненості у своїх відповідях. Ха-ха-ха. Три рази. Ну, справді, <laughs> штучний інтелект зазвичай такий самовпевнений, що завжди каже повну маячню з таким, та, це точно, <laughs> я впевнений. Ладно. Коротше, будемо дивитися, як це все буде розвиватися, але, як на мене, все ж таки, ШІ-агенти це набагато корисніше і набагато більше допомоги від них отримаєте, ніж просто від запитів. Да? Все ж таки дуже хочеться якийсь більш глибинний розшук, більш детальне пояснення, ну або автоматизувати якісь е, дії, да? Наприклад, ті самі замовлення квитків чи щось інше. Ну, коротше, тут дуже багато чого розвивається в цій галузі, ми вам будемо про це розповідати. Звісно. У двадцять четвертому році Google заблокував тисячі акаунтів розробників за публікацію шкідливих програм. У минулому році компанія значно посилила заходи безпеки у своєму магазині додатків Google Play. Google заблокувала понад два мільйона Android-додатків, які порушували політику платформи, а також закрили більш ніж сто п'ятдесят вісім тисяч акаунтів розробників, які намагалися поширювати шкідливе програмне забезпечення, зокрема шпигунські програми. Молодці. Крім цього, функція безпеки Google Play Protect, яка за замовченням увімкнена на пристроях Android, виявила тринадцять мільйонів шкідливих програм за межами офіційного магазину Google Play. Google зазначає, що зараз понад дев'яносто два відсотки перевірок шкідливих програм здійснюються за допомогою штучного інтелекту, що дозволяє значно швидше і ефективніше виявляти загрози. Крім того, Google запустив пілотний проєкт із захисту від фінансового шахрайства, який уже допоміг убезпечити десять мільйонів пристроїв від тридцяти шести мільйонів спроб встановлення підозрілих додатків. Поки що ця ініціатива працює у десяти країнах, серед яких Бразилія, Гонконг, Індія, Кенія, Нігерія, Філіппіни, Сінгапур, Південна Африка, Таїланд і В'єтнам.
Кінець списку. Угу. Але в майбутньому Google планує розширити її географію. Ну, ви розумієте, в тих країнах, в яких це найбільш поширено, да? Все ж таки люди, напевно, не ризикують таке е, витворювати в умовних Сполучених Штатах. Ну ладно, це моя версія. Ще одне важливе нововведення – впровадження значка «Перевірено», які отримують офіційні державні додатки та V P N-сервіси, що відповідають вимогам безпеки. Завдяки цьому користувачі зможуть швидше знаходити перевірені сервіси та уникати шахрайських програм. Ну, справді, я навіть не думав, що в Google Play настільки поширена ситуація з тим, що ти можеш встановити якісь шпигунські програми і раптово там втратити фінансові дані чи якісь ще. Ну, тобто, обережніше з цим. Я все ж таки сподівався, що Google якось перевіряє програми спочатку, перед тим, як додавати до Google Play. З'ясувалося, що ні. Вони перевіряють потім. Окей, майте на увазі. Скільки айтівців мають бронь? В Україні станом на сьогодні заброньовано від п'ятнадцяти до вісімнадцяти тисяч ай ті-спеціалістів. Це включає всі види бронювання: резидентство в Дія-Сіті, прямі контракти з Міноборони та інші механізми. Загалом в країні працює близько трьохсот тридцяти тисяч айтівців, повідомили в Харківському ай ті-кластері. За їхніми даними, від восьми до дванадцяти відсотків спеціалістів зараз перебувають у лавах зе ес у чи інших силових структурах. При цьому ай ті-компанії підтримують зв'язок із мобілізованими співробітниками. У жовтні двадцять четвертого року кількість заброньованих айтівців оцінювалась в межах чотирнадцять-вісімнадцять тисяч. А за даними президента енд сі і о AlexSoft Олександра Медового, на той момент бронь мала п'ятнадцять тисяч ай ті-фахівців. Важливо зазначити, що загальна кількість заброньованих працівників в Україні станом на вересень двадцять четвертого року становила дев'ятсот тисяч осіб. Ну, інформація для розмірковування, більше нічого. Команда Rust повідомила про досягнення у реалізації цілі проєкту на двадцять четвертий рік. Ну, нарешті. <laughs> Серед них ключовими є підтримка асинхронних замикань та стабілізація мовних функцій, що використовуються в ядрі Linux. Також триває робота над позначенням типу, що повертається, та іншими вдосконаленнями. Новий реліз Rust один вісімдесят п'ять, який заплановано на двадцяте лютого, включатиме підтримку функції Async Closures. Це дозволить зробити асинхронний Rust ближчим за досвідом до синхронного. Основні можливості включають розширення підтримки асинхронних ей пі ай та вирішення проблем Send-Bound, яка обмежувала використання async-функцій у трейтах. Щодо стабілізації мовних функцій Rust для Linux, більшу частину роботи вже завершено, хоча деякі деталі ще потребують доопрацювання. Окремо команда повідомила про прогрес у впровадженні позначення типу, що повертається.
Проте ця можливість ще не стабілізована. Сорян. Також тривають експерименти з Async Drop, а в обговоренні асинхронної ітерації команда поки що не дійшла до однозначного рішення. Очікується, що ці питання активно обговорюватимуться в першій половині року. Також команда розробників за останні півроку здійснила рефакторинг, необхідний для розширення підтримки const generics через min generic const args. Додатково у Cargo SemVer перевірках тепер враховують загальні параметри, що підвищує точність аналізу. Розмовляють на Rust. Я навіть половину не розумію. Серед інших оновлень стабілізація znext равно solver равно coherence у версії один вісімдесят чотири, покращена підтримка ref-counting для ефективного копіювання типів, виправлення Cargo Script, що запобігає перевизначенню профілю релізу, деякі цілі залишилися без оновлень, зокрема впровадження Impl Trait у позиціях асоційованих типів, загальнокористувацький кеш збірки та об'єднаний doctests. Крім того, замість розширення проєкту із Sandboxed Build Script, команда розглядатиме альтернативні підходи першої половини двадцять п'ятого року. Ну, якщо ви Rust-розробник, для вас це цікаво. Для всіх інших, напевно, це трохи розмова на китайській мові, як для мене. Ну, я чую, що мова розвивається, і це кльово. Дякую за вашу увагу. Вдалого та мирного вам тижня. До побачення!